Як же набридла ця вища математика? А що б було, якби я поступила на звукорежисера? О, перша пара звукорежисура. Я думаю, це буде цікавіше, аніж алгоритми і графіки функцій. Ходімо дивитися.
Ви будете митцями, художниками звуку. Якщо художник малює фарбами, то ви будете малювати звуковими фарбами, художні образи і чудові, чудові фонограми.
Фух, а звукорежисером бути дійсно складно, але хороший викладач швидко ввів курс справи. Настав час вчитись монтувати, тому ми йдемо на пари цифрового аудіоредагування.
Вивчення різних комп'ютерних програм. Да? Це аудіопрограми в першу чергу, да, як відредаго-, відре-, записати, відредагувати звук, обробити його, да, щоб у-, студенти могли це швидко зробити, записати сі ді-диск, да, ді ві ді-диск, потім програми багатоканального запису звуку, такі як Pro Tools, такі як Nuendo, такі як Logic. Да. Далі студенти вчаться записувати власні композиції, да, обробляти їх і створювати е, сумарний звуковий файл, да, сумарну звукову композицію.
Як добре, що я поступила на кафедру звукорежисури. Можливо, в майбутньому він стане моїм.
Литва, пиши!
I am color blind.